Вітаю вас, друзі! Оце Сергій Шубін. Він живе в Україні, але при цьому Україну він ненавидить. І пише у Фейсбуці, що українська мова – це насправді блювота. Та й взагалі в Україні його українська мова дуже притісняє і дуже сильно йому заважає. І усе б нічого, але справа у тому, що Сергій Шубін сьогодні є викладачем у університеті в Миколаєві. Більше року тому я вже робив про нього випуск, але оці коментарі є свіжими, і тому я вирішив записати випуск іще один, тим паче, що Шубіна не звільнили. А історія була дуже гучна. Річ у тім, що він просто на лекціях агітував студентів за руський мір. Наприклад, він казав, що нічого такого поганого у носінні георгіївської стрічки, тобто символі терористів, окупантів, російських вбивць, насправді немає. Це все окей, коли хтось носить георгіївську стрічку.
У нас есть закон о запрете пропаганды нацизма и коммунизма?
А, ну, ну,
Есть такой? Вот ты наденешь георгиевскую ленточку, тебя посадят.
ну, да.
А если ты эсэсовские руны, то тебя никто не тронет. Вот это вот мне интересно, почему. А я вот, вот кстати, вот
Во.
Осталось пятнадцать минут до конца урока.
это я не пойму. Дело в том, что исторически,
Давайте на следующую пару. А лучше
Ну.
исторически э, орден, орден Георгия Победоносца, почему она называется Георгиевская ленточка?
Ну, всі ми знаємо орден Святого Георгія, да. Ну.
Эта ленточка символизирует орден Георгия Победоносца. Это высший, кстати, был военный орден Российской империи.
А чого ж його це на совок пересунули?
Сейчас, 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 я тебе скажу. Я тебе сейчас скажу.
Ага.
Ты, ты не спеши. Почему ее так не взлюбили у нас на Украине, я не знаю.
За що ж в Україні так сильно не люблять георгіївську стрічку? Можливо, через те, що українців вбивають люди, які носять цю стрічку? Ні, мабуть, на його думку, це все тому, що українці і Україна дуже погана, проте він тут бідний лишається, мучиться і працює ще й викладачем. І, в принципі, така його позиція не є дивиною, тому що він іще і дуже так м'яко завуальовано, але підтримує окупантів, які воюють у складі так званих Л Н Р та Д Н Р.
А почему такое ее не взлюбили?
Ні, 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 його носять представники терористичної організації Л- ЛДНР.
Значит, слушай меня внимательно.
Тобто так.
Ты, ты немножко неправильно акцент ставишь.
Да.
Я понимаю, что ты хочешь сказать, но если мы говорим об объективности, а ты же будущий юрист, правильно?
Ну. Ну, ну. Треба російську. Ну. Ну.
Ты будущий юрист?
Так. Юрист.
То должен знать. Первое. эл дэ эн эр в мире не признана как террористическая организация.
Угу.
Такої нахабності навіть не витримали студенти, які почали із ним на парі сперечатись. Це було буквально от за місяць до запровадження цього локдауну у дві тисячі двадцятому році. Але викладач продовжував гнути свою лінію і вписуватись за окупантів.
Какие террористические акты представители эл дэ эн эр провели на территории Украины?
Ну, давайте дивитися за терористичними актами.
То есть Надо говорить так.
одинадцять тисяч, більше одинадцяти тисяч українських загиблих, травмованих. Хто це все? Люди, які носять георгіївські ленточки і кричать тут.
Сколько, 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 сколько ты говоришь?
Більше одинадцяти тисяч українських загиблих.
Больше, больше, порядка пятнадцати тысяч по официальным данным.
Вже більше. Угу. Оці всі обстріли. У нас наче перемир'я, але зі сторони Л Н Р приходять обстріли. От нещодавно було таке.
Но надо быть корректными, обстрелы происходят с двух сторон.
І там же на лекції він намагався студентам вкласти у голову дичину про те, що Україна ось-ось розвалиться.
Вы еще будете свидетелями, как это государство будет рушиться. Они его сейчас грохнут так, что оно посыпется, это государство. Вы увидите. И знаете, кто первый посыпется? Западная Украина первая скажет: ребята, до свидания, нам с вами не по пути.
Все то же самое, блестящей стороной к голове. И просто обматываем вот так вокруг головы нашу фольгу. Обматываем.
Коли я зробив про цього персонажа перший випуск, то тоді це потрапило у новини. Цю тему жваво обговорювали у соцмережах, але його, як бачите, досі не звільнили, і він продовжує ходити по Фейсбуку і виписувати антиукраїнські коментарі, як ви бачили, власне, про українську мову. І я перевірив, станом на сьогодні оця істота продовжує працювати викладачем. Причому не просто викладачем, він іще і завідувач кафедри гуманітарних дисциплін Миколаївського інституту права Національного університету Одеська юридична академія. І якщо ви звернули увагу, то наша істота іще й виявляється видатний науковець. Він цілий доктор наук із державного управління. Для порівняння, Ілля Кива усього лише кандидат наук із того самого державного управління.
Но только научитесь, э, мои дорогие, отделять плевы от зерен.
Фейсбук у Сергія Шубіна теж дуже красномовний. Він підписаний практично на усі сторінки партії Шарія в Україні, які тільки існують. Так само він підписаний іще на сторінки «Руський мір» і на так зване Міністерство закордонних справ так званої Л Н Р. Серед його підписок також і регіоналка Олена Лукаш, і той самий Олешка Царьов.
Что?
А ще він дуже полюбляє інші сторінки окупантів і фанатіє від Владіміра Путіна. Про все це було відомо давно, але його залишили працювати в університеті. Він і по сьогоднішній день вкладає в голови студентам оцю пропаганду руского міра. І саме через те, що його не вигнали з університету навіть після скандалу, він відчув свою безкарність і почав ось отак висловлюватись вже про українську мову. Проте Сергій Шубін такий не один.
Обов'язково підпишіться на мій канал, щоби не пропускати наступні відео про подібних персонажів, тому що саме ваш розголос дозволяє потім їх звільняти зі своїх посад, як це було нещодавно, наприклад, із маркетологом компанії Фоззі Славою Баранським, який після розголосу вилетів з роботи. Сподіваюсь, герої цього випуску також полетять далеко та надовго. Ось оце також Денис Ситніков, викладач Одеського національного університету Мечникова, у якому свого часу навчався я, і цей викладач у мене викладав екологію, коли я навчався, власне, на факультеті правознавства. І він рекомендував нам дуже важливу літературу усю із російських видань. Проте це не найбільший його гріх. Ситніков дуже любить подорожувати у Росії, а ще на окупованих територіях. Наприклад, він викладав у себе в інстаграмі фото із окупованої Абхазії, яка належить Грузії сьогодні. Проте не тільки там він любить відпочивати. Він також катається із відпочинком у окупований Крим, і коли викладає фото звідти, то ставить геолокацію Севастополь, Росія, наприклад, або інші міста Росія. Він вважає, що наш український Крим – це Росія, і це викладач українського університету. Він навіть відповідно підписує фото, де вказує, що вважає теж, що Крим – це частина Російської Федерації, ну і дуже прихильно ставиться загалом до російських окупантів. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році про цього любителя окупантів у себе на Фейсбуці писав Роман Сініцин, але після того нічого не відбулось, не було жодної реакції з боку університету. І сьогодні Ситніков так само продовжує працювати в О Н У імені Мечникова, продовжує спілкуватись зі студентами та лити російську пропаганду. І так само, як Шубін з Миколаєва, Ситніков з Одеси знахабнів від своєї безкарності, і він навіть у себе в інстаграмі в описі профілю написав, що Севастополь – це Росія. Це скрін сьогодні зроблений, якщо що. Схожа історія зараз триває і у Київському університеті Драгоманова, де працює викладачка Більченко, та сама абсолютно проросійська колаборантка, яка каже, що у нас немає російсько-української війни, а є тільки війна громадянська.
В первую очередь необходимо понимать, что это война братская.
Шахтер застрелил гуцула. Гуцул застрелил шахтера.
І щоби освіжити пам'ять, я також нагадаю, що вона телефонувала свого часу на так зване телебачення Л Н Р і просила там вибачення окупантів.
Вы можете меня не прощать, но я готова умереть за ваше право говорить, независимо от того, как вы ко мне относитесь.
Скандал із Більченко виник іще на початку цього року. Одна зі студенток навіть пішла з університету у знак протесту. Там в університеті обіцяли розібратися.
Я створив робочу групу дуже компетентних людей, які досконально і у відповідності з чинним законодавством розберуться в цій ситуації.
І розбираються вони там вже півроку. Це дуже складна ситуація, мабуть, треба років десять іще порозбиратись, а увесь цей час Більченко буде і надалі отримувати зарплату в українському університеті. Так само, як і Шубін та Ситніков. Пам'ятайте, що розголос може допомогти звільнити оцих колаборантів, тому потрібно їх зробити якомога більше відомими. І про них потрібно нагадувати, поки вони не вилетять зі своєї роботи. Хоча те, що у нас отакі українофоби працюють у сфері освіти, є ще й науковцями, це взагалі не дивно, тому що я нагадаю, що наш міністр освіти та науки Сергій Шкарлет сам є плагіатором, та і зі своєю громадянською позицією він недалеко втік від згаданих персонажів. Але нічого, є ми із вами, і нам не байдуже. Ми із вами будемо і надалі лупати цю скалу та очищати українську освіту, та і не тільки від проросійських колаборантів. Залишайтесь на зв'язку.